Петрович, яке сьогодні в нас число? 30, друзі. Опа, на! <laughs> Новий работник Іванович. Ховається вже там за вагончиком. Значить, 30, друзі, сьогодні число. Це ми працюємо вже, так сказати, останній день в цьому році. <coughs> Подивимося, що сьогодні зможемо зробити. Будемо намагатися. Максик зараз підніме той кут на цьому еркері і закладе оцю лінію. А другий Максик докладе задню частину і закладе он з тієї сторони, де вчора змонтували перемичку. А я працюю отам он на заборчику. Потихеньку. Коли ми виходимо? Третього, да? Каже Максим, третього вийдемо. Ну, подивимося. <laughs> Третього. Може, другого? Отут, да, ти думаєш, да, Макс?
Да. Отам.
Це з Максом подумали, значить, зараз отут поставимо піддончик. І оце ж тут теж сьогодні ми наводимо ідеальні порядки кругом. Перед Новим роком, щоб в новому році вийти, все в нас тут красиво, чисто. І оцю всю коричневу цеглу ми сьогодні занесемо там, складемо і гарно накриємо, бо бардак конкретний на будівництві. Там все поскладаємо. Ну, у нас не буде, виходить, скільки там, 3 чи 4 дні. Потрібно понаводити порядки тут. Що тобі тут, Володимирович, рядок ще, да?
Да.
Так, рядочок і переходиш сюди. Правильно?
Да.
А тут скільки в нас? А тут ще 4 ряди. І оце вже в нас буде висота першого поверху. Це буде висота в нас з першого поверху. Отут уже на цій точці, на цій відмітці, вже в нас будуть лягати плити. Ти бачиш, які оці дні погода, скажи?
Да, бомба.
От вообще, аби отак, аби оце, друзі, аби отакі дні були, як зараз, оце, ну, ми б за місяць увалили б цей будинок.
Погода огонь.
Ну, я думаю, в майбутньому я вам це ще покажу. А так, так, то морози, то дощі, то сніги, то.
То світла нема, да, постійно?
Да.
Це ще кілька.
Слава Богу, що хоч світ.
Да, зараз кілька днів хоч світло там є. А так постійно щось нас збиває. День короткий, ну, під лампи робимо. Ну. А так такий для нас будинок це на місяць. Два поверхи за місяць ми можемо увалити. Ти вже інтернет провів?
Ще ні.
<laughs> Давай проводь, бо ти ж уже зірка там у нас на Ютубі. Так, Іванович, значить що, перед Новим роком ми повинні навести порядки кругом, поняв? Дивись, всю цю коричневу цеглу, всю. Треба сьогодні занести туди всередину, зараз я тобі покажу де, і скласти її. Да-да, Іванович, все правильно, складай на один піддон і гарно його накрити, поняв? Бо кажуть, там на Новий рік дощі, там конкретно. А ми 3 числа, представ, вийдемо, да? А воно все тут аж, ти поняв. І нижні ряди будуть мокрі. Тому треба все сьогодні скласти, навести порядок, все накрити і вийти після нового, в новому році вже і працювати далі, і доробити цей об'єкт. На відмінно, да, Володимирович?
Так точно.
Ти так і не згрібаєш там раствор, дивлюсь. А? А ну. Оп! Дивись, на кирпичинку, да? <laughs> О!
Я тільки намазав.
Та ні, ну то ж я жартую. Я ж тобі говорю, що все правильно ти робиш, я ж знаю. Значить, оці дві перемички, ось верхні, вони метр 30. Карандаші. Перенесете вон туди в ванну кімнату. Вони підуть на оте вікно. Зрозумів?
Отак.
Да. А ось решта всі перемички винесете туди на вулицю, щоб вони нам тут і не мішали. Вони більш нам не потрібні. Стоп, стоп, стоп. Петрович! Петрович! А нам ще на перегородки ж дві потрібні, да? Так, значить 4 штуки, поняв? 4 перемички по метр 30. А решту на вулицю виносите.
10 сантиметров.
На ванній там буде пройом 80, да? А в нас є метрова перемичка. Це по 10 сантиметрів. Та піде, да?
Метр 5, по-моему, чи метр 4.
Ну все, можна її, да, використати. Все, тоді хай так і роблять. Все, Петрович, в общем, розкажеш тут все, що куди треба. Добре, покеруєш тут, бо я пішов на забор, все. Мені он ще треба сьогодні дві карти, блін, зробити. <laughs>
Це діло там
О, та й швидкий ти, чуєш? Молодець, перекидав піддончик. Іванович, ну і цей же ж, да? Перекидаєш? І цей, і оцю білу цеглу складемо. Ну, понаводимо порядки, бо це жах. Просто я не можу йти в новий рік з таким бардаком на будівництві. У нас такого ніколи і не було, до речі. Що ти, Макс, підігнав тут, да? Два рядочки. А, Петрович! А чого ти отам трьохчетверку ту не поклав?
А, то не достав.
Не достаєш уже? Ну добре. В новому році <laughs> доробимо. Так, значить, дивіться, підігнали ми. Оце ж ми плануємо на майбутню роботу. Ми будемо на оці стіни. Ось раз, два, три. І там чотири. Ми покладемо наші балки оті, да? І якусь зробимо рештування таке собі. Ту стінку гепнули, да? І якось так далі. Там, ну, там ще два козлика в нас є, бо нема ж рештування, нема чим рештуватись. Тому спробуємо якось так ще попрацювати. Ну, це одна із основних стін, таких, ну, зрозуміли ви, наймасовіших, найбільше туди треба забутовки гепати. Тому, в принципі, тут і потрібна найкраща якась рештовка. Да, Іванович? Ох ти! Оце ти піраміду склав. Правильно, накривай так, дивись, щоб отак вітром не позадувало ж, поняв? Тобто, ти все зрозумів, да? Ми повинні вийти 3 числа і цегла, щоб вся була сухенька. Так, Іванович, оці ж всі кусочки ми не викидаємо. Ми там у нас...
Ну, я підрубу туди.
Да, в нас там є таке місце, де є їх виробляти. Тобто з цього об'єкту не повинно і кусочка цегли десь там вивестися на мусор. Да, там на плівку скидайте його. Це перекидаємо, бо на землю скидали і вдруг морози будуть, то потім нічого не зробимо. Ну, а так все. Оце порядки. Отак я й хотів, Іванович. Молодці. Ні-ні-ні, не сюди. Бери відеречко, собирай всі ці кусочки і перенось в ту кімнату.
Отуди?
Да.
Отуди.
Да. На пленки там побачиш. Ні-ні-ні, не треба тут по всім комнатам, все в одне місце. Я повинен вечором зняти вже відео з ідеальним порядком тут. Ми в новий рік повинні війти з порядком, зрозумів?
Ну, он туди я несу.
Да. Да, все правильно.
Все чистенько, ці ленти, всі, все. Понаводьте тут. Іванович, а ну допоможи йому. Ну.
Та я то і сам закину.
Хлопці хочуть на вікно кинути доски, вже знімають з тієї нашої рештовки.
Закину, то я його сам.
Бо зараз, щоб Максим доложив, там же ж 4 ряди ще. 4 ряди, да?
Да, так.
Блін, таке високе, це 3,05. Навіщо?
Потолки буду, да.
Та я в шоці просто. Раніше будинки будували 2,40, 2,20. <laughs> Вже потолок. А тут 3 метри. Ну. Так, рядочок ти, Петрович, вирізав, да? Це ж скільки, 9 рядів там, да, в нас? Чуєш, Макс, а що там? Хай тобі, може, і там над дверима щось перекриють, да? Поставить їм таку задачу. Все. І над вікном щас, щоб ти мог ходити по всій лінії там. Ти дуже різко цей кут не гони, поняв? Потихеньку там. Красота буде. Вообще бомба. Поняв, Іванович? Оце все знімайте, воно вже там не потрібне. То Влад накидав, типа Влад на ту стіну, да, ще тобі? Все, оце все, всю цеглу знімаємо, білу кладемо сюди. І кладемо тут три доски. Щоб Максим мог зараз ходити. І оці класти лінії. Уголок у нас там, кстати, готовий, да, ж, Влад? Макс, хоче рядочок догнати. Да, Макс? Ти, Макс Петрович, ти зараз будеш уголок монтувати, да? А? О. Та правильно, да, вже виріж його цей ряд, щоб ми вже трохи щось розуміли. Друзі, значить, тут же ж буде зараз, потім ще й буде забутовочна цегла ж буде, то тут же козирки всякі там будуть, ну, все побачите. Слідкуйте, все побачите. Буде забутовочна цегла, тут будуть навіси по цими ступеньками, і все це піде туди. Аж до того верху. Це ж самий головний уголок, да? Він же ж у нас один тільки сірим кольором поки що. Ну, а там потім буде ще один там на другому поверсі. І, в принципі, мабуть, і все.